Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і темою нашого обговорення сьогодні є святий Андрій Критський та його богослужбова творчість. Ось уже завершується період підготовчих неділь до Великого посту і розпочинається Великий піст, одна з найголовніших подій у християнській культурі, яка занурює нас у те, що сам Христос здійснив перед тим, як піти проповідувати про Царство Небесне, а саме сорокаденний піст у постелі. Зважаючи на все це, пропоную поринути у надзвичайні явища, які будуть супроводжувати нас кожен тиждень Великого посту. Перший тиждень Великого посту – період найбільшої аскези, найбільшого подвигу та найглибшого посилу церкви через сторінки богослужбових текстів Андрія Критського. Святий Андрій – приклад цнотливості, мудрості та старанності, який захищав чистоту церкви від різного роду єресей, які виникали на той час на прикладі монофілітства. Його богослужбові тексти по сьогоднішній день є широко використовані церквою світу. В кожному куточку нашої землі ви можете почути канони, які написав святий Андрій, надихаючись та супроводжуючись текстами священного писання. Наприклад, канони про Пресвяту Богородицю, покаяльні канони і інші. І буде правильним зазначити наступне, що святий Андрій Критський є першовідкривачем вжитку канонів у церковному богослужінні. Найбільш поширеним вважається покаяльний канон Андрія Критського, який у Українській православній церкві традиційно зачитується два рази на рік. Це перший тиждень Великого посту та п'ятий тиждень. І супроводжується земними поклонами.
Якщо у п'ятий тиждень Великого посту він зачитується повністю лише у четвер, то в перший тиждень він поділяється на чотири частини і розпочинаються зачитуватися у понеділок і завершується у четвер. Зміст канону є на основі особистого досвіду святого Андрія, коли він перебував на острові Крит. У ньому ви знайдете відповідь на безліч вас цікавлячих питань, які стосуються душі та важливості її лікування від такого явища, як гріх. Мета цього тексту полягає у зворушенні людської душі та нагадування про те, що ми є гріховні, і наша душа, для якої гріхи є травмуючими, потребує певного лікування за допомогою посту та тих засобів, які є присутні у Великому пості. Варто зазначити наступне, що канон святого Андрія є найкращим для пояснення кожному, що таке піст, його ціль та мета. І кожен, кому вдасться стати учасником його читання у храмі, для себе та свого розуміння зможе взяти все необхідне для того, щоб піст був якомога кориснішим для нашої душі та тіла. Бажаю всім нам гідно розпочати перший тиждень Великого посту у смиренності, уважності, бажанні до аскетичного подвигу та любові. Тому що кожна сторінка канону святого чи будь-який тиждень Великого посту є пронизаний турботою та піклуванням про нас, людей, які слухають та сприймають ці богослужбові тексти. У хвилинці церковно-християнської етики зазначу наступне, що також цікавим є факт про те, що у період священичої діяльності святого Андрія на острові Крит відбувався напад на саме місто сарацинами, і завдяки молитвам святого та мужністю і незламністю критських жителів вони відбили напад та вкотре переконалися у Божій силі та підтримці у часи випробувань.
Тому і церква також нагадує не забувати попри піст підтримувати наших захисників, донатити та продовжувати молитися за них, так як ми живемо у особливий час, і про це не потрібно забувати. Всім бажаю гідно зустріти та провести Великий піст з користю, як для душі, так і для тіла. Слава Ісусу Христу!